Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео так, трішки із запізненням хочу все-таки роздивитися зустріч Трампа і Зеленського, яка відбулася вісімнадцятого серпня. На превеликий жаль, я не можу записувати відео день-день або через день, я записую тільки тоді, коли в мене є вільний час. Ну, ось так в мене виходить. І давайте запитаємо в цілому, як пройшла ця зустріч між Трампом і Зеленським вісімнадцятого серпня двадцять п'ятого року. В цілому зустріч як зустріч, в принципі. Поговорили вони якісь подальші кроки, подальші дії, подальші плани, як все це потрібно у майбутньому план по завершенню війни втілювати. Тут були різні якісь пропозиції, у тому числі якісь нові, які раніше ще не звучали. Про Путіна теж йшла мова, тому що все-таки тут карта імператора, про його агресію, агресивні дії і просування саме на лінії фронту. Лицар мечів. Я не можу сказати, що ця зустріч повністю гладко пройшла, тому що все-таки лицар мечів – це про певну якусь агресію, про певні якісь такі колкощі, які були у сторону Зеленського, звичайно ж, направлені. Але все-таки тут основний посил і головна ідея – це саме плани на майбутнє, якісь нові ідеї щодо завершення війни, про якесь спільне таке взаємовигідне співробітництво, тому що шістка пентаклів – це карта і балансу, у тому числі ти мені, я тобі. Тому ця тема теж дуже активно обговорювалася. Ну, в цілому, я вам скажу, що ця зустріч була у стилі Дональда Трампа. Він завжди чередує кнут і пряник. У нього така тактика, і ми вже про це з вами говорили у моїх минулих відео. Давайте подивимося настрій Володимира Зеленського і Дональда Трампа після цієї зустрічі. Настрій Володимира Зеленського після цієї зустрічі з Дональдом Трампом і настрій Дональда Трампа після цієї зустрічі. Ось я не втомлюся повторювати із розкладу в розклад одну й ту ж саму інформацію. Трамп діє виключно зі своєї власної вигоди. Тут по сімці ось цих мечів в нього є певний такий хитрий підступний план, і він буде втілювати його у життя. Навіть свічка в мене ось погасла.
Тому що він переслідує свої особисті вигоди. Дивіться, тут на війні, да, якась хитрість пов'язана з війною для того, щоб через певний проміжок часу залишитися з величезним просто ресурсом, з величезним прибутком. Тому що пентаклі – це завжди гроші, це завжди земля, це якісь природні ресурси, все, з чого у майбутньому можна отримати гроші. Тому для нього ця війна – це лише один з пунктів плану по збагаченню, по підтвердженню своєї величі і закріплення своєї стабільності. Ось такий в нього план. Тобто він діє тільки виключно з своєї вигоди. Тут ще карта Магу на дні колоди, це карта маніпулятора. Маг завжди діє виключно у своїх особистих інтересах і буде робити все, щоб досягнути кінцевої своєї мети. Тому тут, ну, настрій володарювати, настрій заграбастити якомога більше, більше і ще раз більше. Щодо Володимира Зеленського, він їхав з по тузу кубків з відкритою душею, з великими сподіваннями на мир, і він зможе отримати з цієї зустрічі повну чашу того, на що він сподівався. Але, на жаль, тут приходить вісімка мечів. Вісімка мечів сковує певні ось ці його плани. Вона обмежує їх, тобто він хотів отримати туз кубків, а вийшов у вісімку мечів. Тобто йому поставили якісь жорсткі рамки і поставили певні ось такі обмеження. Ну, це може стосуватися як і наступу на фронтах, туди лізьте, туди ні, туди стріляйте, туди ні. Тобто це ось такі певні обмеження. Але все одно ми виходимо у четвірку жезлів. Четвірка жезлів – це карта миру, сподівання на краще, на стабільне майбутнє. Карта святкування. Плюс ця карта завжди про стабільність. Я думаю, що все-таки якісь гарантії безпеки на цій зустрічі нам пообіцяли. Тому, в принципі, ну, більш-менш непогано. Так, давайте запитаємо, чи задоволені Володимир Зеленський і Дональд Трамп саме результатами цієї зустрічі. Зеленський, Дональд Трамп. Ну, я вам скажу, що Дональд Трамп дав, певно, ось таку велику надію, велику надію на майбутнє, тому що тут, бачите, ієрофант, вісімка пентаклів, колісниця. Тобто це продуктивна робота на спільний кінцевий результат. І, можливо, це якісь спільні виробництва, можливо, це вкладання, інвестування коштів, але тут якась спільна робота на результат. І колісниця. Колісниця – це дуже активний рух, це прогрес у напрямку до нашої з вами кінцевої цілі, до миру. І це дуже активна карта, прям вона рве і мече. І тут, бачите, під протекторатом Ієрофанта. З однієї сторони, ця карта теж може натякати на певні якісь гарантії безпеки з боку США. З іншої сторони, ця карта нас трішечки обмежує, тому що Ієрофант завжди він виставляє, скажімо так, свої правила, свої закони свої наративи, яким ти маєш слідувати дуже-дуже чітко. Тобто тут ми з вами будемо товаришувати, якщо ви будете виконувати наші вимоги, якщо ви будете слідувати нашим правилам і певним установленим ось таким пунктам. Ну, в принципі, в цілому непогано. Колісниця дуже, як я вже сказала, активна карта, це карта прогресу, руху уперед і дуже-дуже активного. Щодо тут Дональда Трампа. Тут в нас випадає туз пентаклів. Знову ж таки, туз пентаклів – це досить таки непогана ресурсна карта. Він побачив тут у результатах цієї зустрічі для себе потенціал збагачення, потенціал того, що в майбутньому він зможе отримати певні якісь плюшки від певних домовленостей з двох сторін, тому що, бачите, тут в нас лицар кубків з певною якоюсь пропозицією і тут двійка кубків, плідне співробітництво між двома сторонами. Тобто в цій зустрічі Дональд Трамп побачив для себе перспективу майбутнього, знову ж таки, збагачення. Тут туз пентаклів, це може стосуватися як і нашої землі, це може стосуватися певної якоїсь угоди щодо землі, тому що туз пентаклів дає певний шанс, шанс у цієї пропозиції, бачите, щодо того, щоб ці дві сторони все-таки домовилися. Тому, ну, в принципі, непогано. А давайте ще запитаємо, про що говорили Зеленський і Дональд Трамп за зачиненими дверима. Тут перша карта випадає карта імператора. У таких контекстах я читаю цю карту саме як Володимира Путіна. Про нього вони говорили, про певні якісь до нього пропозиції. І тут карта помірності. Помірність, вона гармонізує і стабілізує ситуацію. Мені здається, що це якісь взаємні поступки. Ось про це вони говорили. Тобто, що Путін, в принципі, по цим картам якоби готовий на певні якісь поступки, але і нам прийдеться на це піти. Тому що в нас помірність, як я вже говорила, це карта балансу. Бачите, тут переливання з однієї чаші в іншу. Тобто ось ці дві чаші урівноважити. Тут, звичайно ж, йшла мова, тут карта смерті в нас лицар мечів і п'ятірка мечів, про те, щоб ось ці активні воєнні бойові дії якось все-таки пустити в інше русло, тому що карта смерті – це величезна трансформація, великі зміни, перехід від одного рівня на зовсім-зовсім інше. І дивіться, п'ятірка мечів. Цікава досить карта. Це коли у боротьбі двох сторін немає жодного переможця. Так, по цій карті одна зі сторін може думати, що вона перемогла. Але, так скажімо, це пірова перемога. Тут насправді немає у цій битві переможців. Тому мені здається, що на це теж йшов відповідний акцент. Так, трішки затягується час по сімірці пентаклів, тому що не все так швидко, як думав і Зеленський, і як Дональд Трамп. Тому затягування процесів і затягування реалізації усіх планів тут теж мало місце бути.
Ну, давайте подивимося, а чи змогли Дональд Трамп і Володимир Зеленський про щось реально домовитися, про якісь практичні кроки. Я вам скажу, що частково є певні якісь результати, але, в принципі, щоб сказати, що на сто відсотків вони про щось домовилися, я не можу, тому що тут, бачите, була розмова, було обговорення певної якоїсь стратегії, тому що, бачите, тут і двійка кубків, і трійка жезлів щодо подальших дій, як подолати ось ці перешкоди. Тут якихось два-три основних варіанти дій саме на подальше майбутнє для того, щоб ось ця війна перейшла в якесь інше русло. Тут відлюдник, головний акцент, і я вже багато разів казала, це у моїх розкладах, це саме окуповані території. Поки що я не бачу, щоб вони прийшли до якогось спільного знаменника, тому що тут двійка пентаклів. Двійка пентаклів з однієї сторони це про обмін якоїсь території на якусь іншу, і тут водичка ще промальована. З іншої сторони це карта хаосу, це карта намагання тримання оцього балансу, і Дональд Трамп дуже хоче і нашим, як кажуть, і вашим. Тобто по цій карті якихось чітких домовленостей поки що я не бачу. Але я бачу тут хоч якийсь уже більш-менш позитивний контакт. Я бачу якісь плани на майбутнє, якісь різні стратегії, які будуть втілювати у життя. Тут головний акцент саме на окуповані наші території. Так, вони говорили про певний якийсь обмін, але поки що по цим картам я не бачу, щоб вони остаточно на сто відсотків про щось домовилися. Я бачу, що ця інформація буде передаватися далі. Двійка кубків, трійка жезлів, певні ось такі плани, певну стратегію, про яку вони домовилися. Я так думаю, що Дональд Трамп далі буде доносити вже саме до уряду Російської Федерації. Тому тут поки що досить шатко. Давайте подивимося результати цієї зустрічі для України саме на зараз. Тут мені карти показують активне обговорення трьома сторонами, тобто ми, США, Росія, цієї теми. Тут, дивіться, з однієї сторони в нас виступає п'ятірка пентаклів, тобто це нестача ресурсів з нашої сторони продовжувати ось ці такі дуже активні воєнні бойові дії. З іншої сторони, ця карта саме натякає на те, щоб віддати якісь території, тому що під цією картою йде карта диявола. І тоді, можливо, диявол і погодиться заморозити війну, тому що четвірка мечів – це карта якоїсь вимушеної паузи. Але все це пов'язано саме з територіями. Ось ця королева пентаклів – це ресурс, який ніхто не хоче віддавати і ніхто не хоче відпускати. Тобто тут більше акцент не на миттєвий якийсь результат саме на зараз, а на обговорення і співробітництво трьох сторін для того, щоб прийти до якогось спільного знаменника. Це спільний знаменник – карта вимушеної паузи. Ну, якось так поки що.
Давайте ще запитаємо ось так. Так, це запитання може здатися трішки дивним, але все ж таки, у якої сторони на зараз кращі карти? У України чи у Росії? У України чи Росії? Ну, тут як не крути, Росія дуже ресурсна держава, тому що все-таки випадає король Пентаклів. Король Пентаклів – це карта стабільності, це карта великого економічного ресурсу, який йде, звичайно ж, на війну. Але тут цікаво, що випадає ось цей паж жезлів, тому що паж жезлів – це карта якихось нових горизонтів, якихось нових починань, чогось нового. Невже Росія задивляється на ще якусь країну, щоб розпочати якусь нову війну? Можливо, цю війну Росія хоче розпочати після війни в Україні. По цим картам це теж дійсно може бути. Тут на стороні Росії виступає якийсь король кубків. Він для них є дуже великою підтримкою. Тут король кубків може виступати як у ролі якогось лідера, так і у ролі якоїсь країни, яка дуже-дуже сильно їм допомагає. Але все-таки тут не випало якихось дуже сильних старших потужних арканів. Тут дивіться, щодо нас, ми знаходимося в оборонній позиції, ми боронимо свою землю, ми знаємо, за що ми боремося. Так, нам дуже-дуже важко, тому що десятка жезлів, тобто нам наші сили потрібно рівномірно розподілити на дуже-дуже багато напрямків. Це коли в тебе дуже багато якихось задач, і ти маєш розподілити ресурси так, щоб на кожну з задач в тебе залишилося ще сили. Тут карта шута. З однієї сторони, ця карта може говорити, що все-таки є в нас ще якийсь несподіваний для Росії козир у рукаві. З іншої сторони, ця карта може показувати і натякати на те, що ми готові все закінчити і розпочати повністю все з чистого аркушу паперу. Це як новий шлях у наше майбутнє, зовсім-зовсім інше. Так, все вже не буде так, як до війни, але це карта нового початку. Тому якось так. Давайте ще подивимося допомога США Україні після цієї зустрічі. Ну, я вже говорила про це, і карти мені дублюють ту інформацію, яка була в одному з моїх попередніх розкладів. Тут, бачите, карта справедливості – це як якийсь прописаний документ. І по ньому ще щось нам там доходить. Я так розумію, що це документ про допомогу, який був ще підписаний, скоріш за все, Байденом. І тут, бачите, як відхід потихеньку, щоб зменшувати ось цю допомогу. Тут двійка жезлів.
Я вам скажу, що поки що США знаходиться на ось такому роздоріжжі. Вони продумують свою стратегію. Вони зважують для себе всі ризики і перспективи цієї допомоги. Тому що, бачите, тут сила, допомога ресурсна, і вона як ставиться на паузу. Тому я не можу сказати, що США буде дуже сильно нам допомагати. Так, щось тут буде доходити, певний якийсь ресурс дійсно є, але по двійці жезлів він як мінімум ділиться навпіл. Тобто його буде ставати менше, менше і менше, тому що риторика США зараз така, що потихеньку по цим картам відходити від допомоги, зменшувати її, зменшувати, зменшувати, щоб потім взагалі призупинити. Так, це карта тимчасової зупинки, поки не вирішать, що далі робити. Але все ж таки, ну, якось так. Чи наблизила ця зустріч Зеленського і Трампа нас до миру? Я вам скажу, що навіть кожен якийсь маленький крок все-таки наближає нас до великих змін, тому що в нас тут і карта смерті, і карта страшного суда. Це дуже-дуже сильні, потужні аркани. Страшний суд – це як реінкарнація, це як переродження, перехід на інший рівень, щоб війна перейшла на інший рівень. Але є багато якихось нюансів, тому що все-таки тут паж мечів досить таки коварна карта, тому що тут йде акцент на те, що потрібно домовлятися, потрібно працювати саме щодо території. Паж пентаклів. Якась дуже-дуже спірна територія, не можуть поки що вирішити остаточно, що з цим робити. Є якісь по тузу жезлів нові пропозиції, бачите, але вони блокуються то однією, то іншою стороною. Тому тут ще будуть висуватися якісь пропозиції, ще будуть якісь зустрічі. Ну, робота кипить, робота і далі її ще дуже-дуже багато. Це не остаточна крапка, і потихеньку по одній крапельці все це нас наближає до миру. Так, дуже повільно, хотілося б швидше, але ось ці території ніяк не можуть вирішити, що, як обміняти, чи віддати, не віддавати. Тобто території і є ось цим камнем зіткнення. Поки що якогось єдиного компромісу стовідсоткового я не бачу. Але незважаючи на усі труднощі, в Україні обов'язково настане мир. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Ставити вподобайки та писати коментарі. Це дуже допоможе у просуванні цього відео та підтримає мій канал. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я залишу в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!